Дуже добре, що є алея героїв, але е, я хотіла запитати, чи можливо би там пам'ятник встановити? Ну, невеличкий.
От якраз макет пам'ятника, пам'ятника є.
Угу.
Е, так, ми плануємо, ми плануємо встановити пам'ятник там на алеї. Так, ми плануємо встановити пам'ятник алеї героїв.
Пам'ятник, так?
І я думаю, що, не думаю, а впевнений в тому, що е, спілка офіційно звернеться до благодійного фонду «Думнич» е, з проханням посприяти в, е, ну, фінансуванні, допомогти виготовити цей пам'ятник.
Фонду, так.
І от якраз макет, якого ми, ми тільки що от ви бачили.
Так, так, дуже. Угу.
Це буде окремо, це буде окремо, це окремо присвячений киянам, які захищали Київ, сто дванадцята бригада і сто двадцять сьомий батальйон е- Збройних сил України.
Будемо чекати. Угу.
Ми зараз знаходимося ще біля однієї стели пам'яті. Тут е, прізвища і імена героїв, які внаслідок отриманих контузій, поранень померли вже тут. І, але вони захищали батьківщину, і про них також забувати ми не маємо права. Тому це ще тільки частинка тих, тих прізвищ і імен, які тут написані, а всі вони є в спілках, в списках спілки. Ми завжди от спілкою, завдяки доброчинцям, як Марта Іванівна і інші, ми мали, маємо можливість і робимо все для того, щоб вшанувати ці родини, щоб вони розуміли, що вони не залишилися наодинці з горем, стратою на фронті і вже тут. Ми, ми цих називаємо, знаєте, як ми називаємо тих, кого війна тут догнала. Ось. Світла і вічна пам'ять і шана всім, хто загинув, захищаючи нашу батьківщину, і, і помер від отриманих поранень, контузій. А кожного дня, кожного дня відбувається передача допомоги нашим військовим. Кожного дня. В різні підрозділи. Ви, мабуть, чули, коли було День матері, одна з матерів сказала внизу.
Так.
Да. Вона засвідчила, що так, як тут, ніхто не робить.
Ніхто не робить.
Ми тут робимо, тому що ми розуміємо, чому ми це робимо. Тому що підтримка наших хлопців, які там зараз на передовій, вона вкрай необхідна. Вони відчувають, що про них не забули, про них тил пам'ятає. Ось. І, а також і важливо, що тих, кого вже немає, родини, вони розуміють, що вони не залишилися наодинці. Всім, кому, кому мені, кого мені доводилося як священнику проводити в останню дорогу, то я родичам казав, кажу, обов'язково треба піти В Деснянську районну адміністрацію, знайти сто п'ятнадцятий кабінет Спілки ветеранів російської і української війни і подати всі дані про вашого героя, про нашого героя.
Угу. Угу.
І особливо такі моменти, такі дні вшанування героїв, вони мають надзвичайно важливе значення. Надзвичайно важливе значення. І я дуже дякую, Марта Іванівна, що ви сьогодні з нами. Я вам дуже вдячний.
Я вам теж дуже дякую, бо справді, так як ви, таку колосальну роботу велику не робить майже ніхто. Але рано чи пізно все-таки а, ви будете служити спілкою разом прикладом для всієї країни. Тому що хтось мусить почати.
А як ж? А як ж? А як ж?
Це обов'язково так і буде.
А як? Я це розумію, я це розумію. Там навіть бували, були такі моменти, що мені там казали, що там показухою займаєтесь. От. А я відповів коротко, кажу, покажи ти.
Кажете, так.
От, почни займатися ти показухою. І ти тоді ти зрозумієш, що таке показуха, а що таке справжня робота.
От зараз прийшов той час, що треба показувати дуже, тому що, чому я вас запитала, а де це висвітлюється?
Правильно, правильно.
Мало ще знають люди. От о, тут при вході є оцей стіл, як він правильно називається, де ми можемо побачити е, наших героїв.
Герої. Дошка пам'яті своєрідна.
А, дошка пам'ять, електронна, так.
Електронна дошка пам'яті. Так.
Але дивіться, тут адміністрація, безумовно, що тут також багато людей проходить.
Так.
А при церкві, якщо би встановити, от, наприклад, ваша церква.
Ми, я думаю, що ми, ми обов'язково при церкві також це зробимо. Обов'язково ми це зробимо, так.
Ну, будь ласка, звертайтеся до благодійний фонд «Думнич», ми з радістю встановимо.
Добре, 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 да, дуже вдячний.
Спільними зусиллями.
Я, я взагалі вам вдячний, тому що завдяки вашому сприянню я маю недільну школу. Я маю найкрутішу недільну школу в місті Києві. Тому одну з найкрутіших, бо я не хочу, бо можуть завидити деякі сказати, що одна з найкрутіших, це все обладнання і так далі, це вони завдяки вашому сприянню, вашій допомозі.
Ми вдячні один одному. Так, так, так.
Тому вам велика шана, дякую.
Вам велика шана в першу чергу.
Тому, тому ми мусимо йти вперед, у нас іншого виходу немає. І я думаю, що, та не думаю, я впевнений, що з Божою допомогою, з вашої підтримки ми дуже багато зробимо добрих справ, величних справ. А нам є ще над чим працювати.
Так.
Так що ось таким чином.
Зараз, тим більше зараз. Ми робили це раніше, вже майже дев'ятнадцять років ми спільно фондом працюємо, а зараз о, це свята справа.
Тим більше зараз. Так. Так що разом ми до перемоги йдемо.
До перемоги.